Коли кличе нас до світу, ти про школу не забудь. Школа наче кожна нова, так вона чекає всіх. У дворі.
На нашому святі присутні представник від районного відділу освіти, сім'ї та молоді Охріменко Олена Анатоліївна, представники від Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, технічний директор Корнієнко Віталій Павлович, на- начальник комерційної служби Герасименко Олександр Сергійович, голова села Солониця Вітченко В'ячеслав Олексійович.
Я переконана, що на сьогодні ми можемо говорити про чудовий тандем відділу освіти, районної державної адміністрації, наших спонсорів, голови села і адміністрації школи в плані розбудови, покращення матеріально-технічних умов школи. Безумовно, наш тандем – це чудово, але ваш тандем – батьки, бабусі, дідусі і педагоги ще краще, оскільки всі ви зацікавлені в тому, щоб ваші діти навчалися якомога краще, здобували того, що ви хочете для своїх дітей, отже, самого найкращого.
Ну и разрешите для того, чтобы училось лучше вам, вот, первоклашкам вручить подарки. Вот эта канцелярия от народного депутата Константина Валентиновича Жеваго и от руководства комбината. И также, значит, подарки для школы и для, э, для класса труда. Вот там инструменты, все это хозяйство. Ну и вот, Борис Иванович, вы говорили о фасаде. Я думаю, передам руководству, и в этом году мы Выполним ремонт.
Будем добре ми навчатись, хоч і справа невелика, тільки шкода нам почати зірочками дитсадка. Будем вчитися гарненько, бо віднині це нас. Україна рідна ненька, ми йдемо у перший клас. Щастя, радість, гарне свято у цей день єднає в нас. Гарно, ой, раді мами, горді тати, ми йдемо у перший клас. Травом розам накрилися доріжки, ляльку ведмедика вдома залишу. Я зошити книжки, разом напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливень, переливень золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю стежку у житті.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що усі розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малих дітей. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.